Так, вже в ефірі. Дякую.
Нас чути?
Так.
Володь, Ірина.
Так, чути. Так, все добре.
Розпочинаємо роботу нашої комісії. У нас сьогодні в порядку денному два питання, тому слухаємо перше.
Добрий день. Управління охорони здоров'я просить погодити проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 28 вересня 2023 року номер 3892 про прийняття у комунальну власність Львівської міської територіальної громади амбулаторії первинної медицини на вулиці Василя Стуса у селі Великі Грибовичі. При прийнятті ухвали була допущена технічна помилка в пункті 3: замість передати в оперативне управління Львівське територіальне медичне об'єднання «Клінічна лікарня планового лікування, реабілітації та паліативної допомоги», скорочена назва ТМО-2, було поставлено лікарня територіальне медичне об'єднання номер 1. Але фактично за погодженням, попереднім погодженням з депутатами ми мали передати це в ТМО-2. Тому просимо зараз виправити, погодити виправлення цієї помилки.
Є в когось запитання?
Ні.
Немає. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
У мене немає заперечень.
Хто за? Володь, ти за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Так.
Добрий день ще раз. Просимо вас розглянути проект ухвали
Зараз я повернуся. Так.
про надання згоди на прийняття у власність Львівської міської територіальної громади державного комерційного підприємства «Львівське експериментальне підприємство засобів пересування, протезування» як закладу соціального забезпечення. Ми на попередньому пленарному засіданні затвердили техніко-економічне обґрунтування.
Можна?
Ще перед тим, в 2023 році, в березні місяці, ми прийняли ухвали про надання згоди на прийняття у власність територіальної громади як цілісного майнового комплексу і казенного підприємства. Зараз ми вже виходимо на фінішну пряму і затверджуємо згоду міської ради на прийняття як юридичної особи з об'єктами нерухомого майна. Є перераховані об'єкти нерухомого майна, тобто це Львів, Мукачево і Івано-Франківськ і Луцьк, за виключенням підрозділу Рівного, тому що Міністерство соціальної політики просить надати згоду на передачу його Міністерству внутрішніх справ. Тобто не передавати міській територіальній громаді, як планувалося раніше, а віддати його Міністерству внутрішніх справ. Просимо підтримати. Комісія законності підтримала, комісія медична підтримала, в них просто засідання було онлайн і не було можливості підписати голові комісії.
Всієї комісії?
Так, всієї комісії вони були онлайн вчора. Виїзне засідання.
Що вони?
А виїзне не онлайн, а виїзне засідання. Я долучалась до них онлайн.
Є питання?
Нема.
Ставлю на голосування даний проект ухвали.
Немає.
Хто за?
За.
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, колеги. Комісія завершена. Все, щасливо.
Дякую.
Дякую, до зустрічі.
До завтра. До завтра.